Доброго ранку! Ну от і все, останній день осені, тридцяте листопада. І цей день по-особливому важливий. І не тому, що це закінчення пори року, а тому, що сьогодні у дуже важливих людей професійне свято. От скажіть, що ви робите, коли на нас летять ці кляті російські ракети і дрони? Сподіваюся, найперше, що ви робите, це йдете в укриття. А там чим займаєтеся? Я впевнений, відкривайте телеграм і читайте канали, де пишуть, де зараз ці ворожі знаряддя тероризму. А знаєте, завдяку, завдяки кому десятки моніторів їх відслідковують? Завдяки радіотехнічним військам повітряних сил Зе Ес У. І сьогодні їх день. Не забудьте їх привітати зі святом. Наприклад, придбати квиток благодійної лотереї «Дар». Це і буде ваш донат. А ще нагадую, це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Ну а за декілька хвилин у вас буде нагода виграти суму вдвічі більшу. В ефірі лотерея «Лото-Забава».
Лото забава.
Один мільйон гривень. Красиво звучить. А ще краще буде звучати, коли я скажу: увага! В Україні виграно один мільйон гривень. І номер щасливого лотерейного білета такий-то. Але якщо навіть джекпот вислизне із наших рук, то головний приз великої гри сто дев'яносто тисяч гривень сьогодні комусь із вас обов'язково дістанеться. Ну і, звичайно, куди нам без парочки і без її головного призу триста тисяч гривень. А ще, шановні, у нас для вас новина. І я впевнений, що вона вам сподобається. Я відчуваю, що ви заінтриговані. Тоді уважно слідкуйте за ефіром. А я відкриваю розіграш тисяча триста шістдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото забава.
Як завжди, за ходом розіграшу стежить наша шановна тиражна комісія. І, як завжди, ми розпочинаємо з парочки.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, будьте, будь ласка, уважні. Наступні дев'ять кульок можуть комусь із вас подарувати триста тисяч гривень. Всім удачі! Попрошу вімкнути цей лототрон. Дев'ять кульок випадуть із цього лототрону. Не забувайте записувати номери кульок. Кулька під номером двадцять дев'ять. І закреслювати їх у своїх білетах. Наступна кулька, кулька під номером двадцять п'ять. Кулька під номером тридцять. Сьогодні, до речі, тридцяте листопада. Кулька під номером шістдесят один. Кулька під номером один. Нагадую, завтра перше грудня. Початок зими. Кулька під номером тридцять п'ять. Я впевнений, що кожен із вас хоче, щоб у його білеті було як мінімум одна парочка. Коштує одна парочка п'ять гривень, а виграти може в шістдесят разів більше – триста тисяч гривень. Кулька під номером шістнадцять. п'ять гривень і триста тисяч гривень. Непогана арифметика, погодьтеся. Кулька під номером сорок два. І чекаємо на останню кульку з цього лототрону. Нехай вона для вас буде щасливою. Кулька під номером чотири.
Розіграш "Парочка" закінчено. Я повертаюся до свого комп'ютера, щоб подивитися результати. Як завжди, багато, навіть дуже багато сьогодні переможців, але серед них я не знаходжу головного переможця. Ну що ж, головний приз триста тисяч гривень автоматично переходять на наступний тираж. Дорогі друзі, скажіть, що спільного між електриком з Житомира і викладачем з Івано-Франківська? В нашому випадку вони обоє переможці великої гри минулого тиражу. Е... З минулого тижня двадцятивосьмирічний пан Віктор і сорокарічний пан Іван розділили між собою головний приз нашої великої гри, і це було сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. А знаєте, що їх об'єднує? Те, що свої білети вони придбали онлайн. Один у додатку, а інший на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а. І пан Іван, і пан Віктор час від часу беруть участь у наших розіграшах. І минулого тиражу їм пощастило. Вони виграли кругленьку суму. Буквально кілька хвилин, і ми дізнаємося, хто ж стане сьогоднішнім головним переможцем сьогоднішньої великої гри. Так, зараз велика гра. Отож, велика гра тисяча триста шістдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». З нетерпінням чекаємо на народження нового мільйонера «Лото-Забава». Всім удачі, нехай так воно і станеться. Нехай хтось із вас зірве джекпот. Попрошу віпнути цей лототрон. Кулька під номером чотири. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером тринадцять. Кулька під номером тридцять п'ять.
Колька під номером тридцять чотири. Хотів би зачитати ваш коментар. Отже, цього тижня пан Сергій нам написав: граю в Лото-Забава з першого тиражу і не уявляю недільний ранок без жодного білету. За всі роки існування лотереї, кулька під номером сорок чотири, продовжую, брав участь майже в усіх акціях. Бажаю процвітання лотереї. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Бажаю процвітання лотереї, а Ларисі і Анатолію здоров'я і довголіття на лотерейній ниві. Щиро дякуємо за ці. Кулька під номером сорок вісім. Щиро дякуємо за ці добрі, щедрі, щедрі, ніжні і теплі слова. Кулька під номером двадцять п'ять. Кулька під номером сорок дев'ять. Колька під номером двадцять. Я не втомлююсь закликати вас купувати білети «Лото-Забава». Наприклад, в таких магазинах, як магазин «Коло», магазин «Наш край», магазин сім двадцять три і магазин «Сімі». Колька під номером сорок один. Колька під номером сімдесят два. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Колька під номером сорок шість. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером шість. Також купити білети «Лото-Забава» ви можете на автозаправках. Автозаправки «Кло», «Око» і «Укрнафта». Також на точках розповсюдження білетів «Лото-Забава» і інших лотерей компанії М С Л. Колька під номером п'ятдесят вісім. Велика гра триває. Також білети «Лото-Забава» ви можете придбати онлайн у мобільному додатку або на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а.
Кулька під номером одинадцять. Велика гра триває, а ми з вами завжди на зв'язку. Фейсбук, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Завжди з нетерпінням чекаємо коментарі, листи від вас. Кулька під номером сорок сім. Велика гра триває. Саме час нагадати, що у великій грі на вас чекають наш джекпот, а це один мільйон гривень. Завдяки Лото Забава в Україні народилося чотириста тридцять шість мільйонерів. З нетерпінням чекаємо на наступного чотириста тридцять сьомого мільйонера. Кулька під номером двадцять сім. Велика гра триває. Е, за цей рік уже народилося два, два мільйонери Лото Забава, а ще до закінчення року цілий місяць. Чекаємо, чекаємо на нового мільйонера. Ну і ще час нагадати, зараз скажу. Кулька під номером два. Велика гра триває. І саме час нагадати, що головний виграш великої гри – це сто дев'яносто тисяч гривень. І гра не зупиниться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця, поки хтось із вас не виграє ці сто дев'яносто тисяч гривень, а можливо і зірве джекпот. Кулька під номером п'ятдесят два. Велика гра триває. Дорогі друзі, на самому початку нашої програми я натякнув на те, що у нас для вас новина. Дочекайтеся фіналу програми. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
Розіграш закінчено. У нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав на Буковині, Чернівецька область. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один шість два два дев'ять. Вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
І одразу хотів би звернутися до головного переможця. Вельми шановний або вельми шановна, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте нам на гарячу лінію, і ви швидко дізнаєтесь, як вам швидко і красиво оформити ваш виграш. Також, вельми шановні, хотів би поділитися з вами дуже важливою інформацією. Увага, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я не втомлююсь вам нагадувати про те, що купуючи білети «Лото-Забава», ви робите дуже важливу, добру справу. А саме, підтримуєте соціальні, культурні і спортивні проєкти. Взяти, наприклад, вихованців нашої льодової арени «Льодограй», що в Богуславі. Вони ну просто не втомлюються вигравати, а ми не можемо е, нарадуватися їхнім успіхам. І от нещодавно на арені, що збудована за гроші з продажу білетів, відбулося одразу два змагання. А саме, другий етап всеукраїнських змагань серед фігуристів та Кубок Льодограю. Тоді, туди з'їхалися триста учасників з Одеси, Львова, Дніпра, Харкова та інших міст України. І серед них було вісімнадцять вихованців Льодограю. І вони, уявіть собі, здобули дванадцять призових місць, шість золотих і по три срібні та бронзові медалі. Ось такий от здобуток. Так що те, що ми з вами робимо, ми робимо дуже правильно. І це хороші, потрібні, добрі справи. І я впевнений, що наступного тиражу на ваших руках білетів буде ще більше. Не тільки тому, що ви знову хочете допомогти добрим справам, а тому, що ви хочете виграти. Пам'ятаєте, на початку програми я вам натякав, що у нас для вас є сюрприз. Так от, завтра початок грудня, а це і День Святого, День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. І ми відсвяткуємо новою акцією, яка називається «Подаруй рідним диво. Мільйон додатково». Увага на екран.
До зимових свят ЛотоЗабава додатково до джекпоту розігрує мільйон гривень. Купуйте білети і протягом п'яти тиражів вигравайте сто, двісті або триста тисяч і даруйте рідним новорічні дива. Виграє той, хто грає.
Лото Забава.
Отже, отже, п'ять святкових тиражів поспіль і додатково один мільйон гривень. Е, правила взяти участь в акції дуже прості. Купуєте одним чеком від чотирьох білетів «Лото-Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет. І вже наступного тиражу хтось із вас виграє сто тисяч гривень. Далі більше – двісті тисяч гривень. І, і аж до трьохсот тисяч гривень. Так що готуйтеся святкувати і вигравати. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Щасти вам!
Лото забава.